Крутий, дуже футуристичний проект Vertus. Переходимо в бота. Цьому проекту всього-навсього декілька днів, а він вже має велику фан-базу. Зустрічає нас інтерфейс із балансом і балансом клейма. Переходимо в баланс клейма і дивимося, що мені до клейма чуть-чуть не вистачає. Чекати вже не буду. Розглянемо остальні плашки. Тут, як бачите, прогружається отакий прикольний фон. Зроблено все дуже прикольно і якісно, хоч поки ще прогружається довго, ну, але проект дуже свіжий, як я казав, всього-навсього пару днів йому, тому на це не будемо звертати уваги. Як бачимо, перша плашка знизу — це місії. Переходимо. Тут я вже всі місії виконав, але бачу ще 4 місії додавалось, дуже добре. Бо тут зразу виконавши всі місії, можна прокачати апгрейди. От, як бачите, у мене тут один апгрейд другого левела. І зараз скачну ще один. От. От гроші списалися, прокачалось сховище. Тепер може. От, тепер 3,5 години осталося до того, щоб забрати. Можете перемотати і подивитися, скільки було до цього. Далі Friends, це тут реферали. І остання поки недоступна. Давайте перейдемо на їхній телеграм-канал. Так, ось їхній телеграм-канал. У нас за декілька днів після старту цього проєкту тут вже набралося 120, майже 130 тисяч підписників, що дуже непогано, і це явний плюс проєкту. Ну і звісно ж, як тільки я дізнався про цей проєкт, я зразу розказав про нього в своєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь. Ну а на цьому я з вами прощаюсь.